Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Ангеліночка моя дуже любить налиснички, млинці, і, власне, зараз я тим займаюся, що смажу налисники. Налисники, в принципі, в нас всі їдять, тому чому б і ні. Насмажила я млинців і відправилася до себе на балкон. Там мені зараз більш комфортніше, більше мені подобається, там світло, гарно сонечко світить, така атмосфера, яка мене надихає. Накрутила налисничків з варенням, тому що сиру у нас зараз нема. Та й, в принципі, з сиром Ангеліна не дуже хоче, я теж не люблю з сиром, а чоловік у нас їсть із вареничком теж. Поїли, попили і час до прибирання. Власне, зараз хочу поприбирати якраз таки на нашому балконі. Це наша така літня, можна сказати, тераса. Тут зараз гарно, тут приємно знаходитися, тому хочу, аби тут було чисто і акуратно. Хочу помити вікна з обох сторін. І мити вікна в мене буде робот, мийщик вікон, тому що в нас високо, я боюся туди залазити. А так як зараз пилюка летить, тому що за вікном в декількох метрах будівництво, і вікна, як ніколи, в пилюці. Тому спочатку з вулиці протру їх, вірніше не я протру, <laughs> робот протре сухими ганчірочками, а потім вже буде протирати вологими. Я собі зараз підготовлюю вікна, протираю тут всякий бруд, який є, якийсь пісок тут набився, все це вимітаю, аби потім можна було все гарно помити.
Протираю рами. Сильно я їх так не протираю з вулиці, тільки от ті, які можна відкрити до середини, до хати. А десь туди за вікно я не стараюся сильно залізти, тому що, по-перше, мені страшно, а по-друге, ніхто на такий високий <laughs> поверх не побачить з вулиці, чи воно протерте, чи ні. З середини також все протираю, всі підвіконня, тому що тут стоять в нас вазоночки, і також, як поливаю, деколи можна щось пролити, якусь воду, чи якісь листочки падають з вазонків, якась пилюка збирається, все це витираю і причіпляю нашого мурчика на вікно. Перше він пройдеться сухими ганчірками, аби всю пилюку вуличну стерти, а тоді вже буду запускати його з цим засобом, який миє вікна. Поки мій робот миє вікна, я тут наведу лад в своїх вазонках. Давно я вже до них не дивилася так ретельно, тому зараз цим займаюся. Всі погані такі зісохлі листочки, гілочки, все це обриваю, обрізаю і буду викидати. Вазонків в мене багато на балконі, навіть більше, ніж в хаті. В хаті в мене взагалі не дуже багато вазонків. В спальні в мене всього один вазонок, пальма, а в Ангеліни взагалі ні одного, тому що в неї південна сторона, там дуже палюче сонце і вони просто там висохають. На кухні декілька є. От. Але на кухні ніхто не ночує, тому це нормально. А от на балконі я вже собі відірвалася, <laughs> насадила тут гортензій і радуюся. Просто, чесно, дуже радуюся тим, що вони всі цвітуть, що тут зараз гарно. Все-таки, коли ти знаходишся в тому приміщенні, в тому місті, яке тебе заспокоює, яке тебе надихає, це дуже важливо. Це такий острівок, де завжди спокійно, тихо і затишно. І я, в принципі, дуже стараюся, аби той затишок та така атмосфера завжди в нас в домі панувала. Люблю я всякі квіточки, вазони, люблю подушечки, покривала <laughs> і все це, що з цим зв'язано. Чоловік мій навіть деколи сміється і дивується, каже, навіщо тобі стільки того всього, тих різних подушечок, покривал, скільки того всього, що має бути, але я кажу, не старайся мене зрозуміти, просто сприймай то як належне, що так має бути. В принципі, поки що мириться.
з усім, що я собі тут придумаю. От, він знає, що це для мене дуже важливо, і нічого мені не каже, навпаки, підтримує мене, хоча <laughs> він дивується, він не розуміє того. Але потім за декілька днів все-таки прийде і каже: ох, класно, там гарно, молодець. Тобто дуже важливо, коли є збоку підтримка. Це також така рушійна сила і мотивація, аби старатися щось зробити для свого дому, для своєї сім'ї. Ангеліна – це така моя помічниця, також моя підтримка, вона завжди старається допомагати, бути біля мене. Хоча вона і дуже татова, доця навпаки навіть більше татова, ніж мамина. От, але коли ми з нею вдвох, то ми з нею дуже навіть непогано ладимо. А коли є тато вдома, то вона вибере, звичайно, бавитися з татом. <laughs> Тому що маму має частіше, ніж тата. Я протираю це підвіконня до нашої спальні, до кімнати, також протираю всі рами і також пізніше буду мити це наше вікно роботом. Добре, що в нас є ось ця драбинка, вона легенька, зручна і дуже допомагає насправді, тому що в мене невисокий зріст і з табуретки чи з якогось крісла я багато до чого не дістану. Стелі в нас високі, 2 метри 70 сантиметрів, тому <laughs> без неї ми не обійдемося точно. Підмітаю я тут в нас підлогу і вже домиває наш робот останнє вікно з вулиці. Поміняю ганчірки і буде мити з середини. І тим часом ми з Ангелінкою поносили всі вазонки в нашу ванну. Я їх всіх помила від пилюки, тому що вони вже там стояли довгий час і припали пилюкою. Хай тут побудуть, відпочинуть, вся вода і пилюка стече з них. І тоді я все поверну на свої місця. Поки вазони там в ванні сохнуть на плитці, я протираю цю стійку. Цю стійку я замовляла, мені робив мужчина. Буквально, я не пам'ятаю, чи за 400 гривень, чи за 350, ну, буквально зовсім недорого. Але Вона тут, як на мене, дуже добре вписується. А цей квадратик – це взагалі лишні деталі, які лишилися в нас від меблів. І я от теж попросила майстра сколотити нам <laughs> таку поличку. Промиваю там підлогу, плінтус під тою стійкою і тою поличкою. Нехай висухає, і зараз вже буду мити наші вікна зсередини. Купили ми цей робот-мийщик перед Великодними святами, звичайно, як то так. У нас тут на заході України <laughs> перед Великоднем мити вікна то святе. Тобто без того, напевно, <laughs> ніхто не обходиться, всі миють вікна, порядні господині, тому купили, бо і наші вікна були чисті. Але якщо він у нас є, то можна мити вікна частіше, ніж раз в році, тому цим я і займаюся. Повертаю всі наші вазони назад і розкладаю вже все по своїх місцях. Ми з Ангеліною ходили їсти, робот тут у нас вікна мив, це вже другий раз він проходить. Зараз помиємо підлогу і вже тут буде чисто. Закінчила я своє прибирання. Вже в нас тут чисто все. Робот молодець, всі вікна вимив. Зараз відпочиває. Трішки хай перепочине і будемо мити вікна на кухні. Але на фотоапараті, на фотокамері в мене сів акумулятор, тому знімати не буду. Та й, в принципі, нема чого знімати. Ось так тут зараз чисто. Приємно тут бути, пити каву, чай.
Чи лимонад.
Класно. Чи лимонад.
Або сок якийсь.
Гортензії вже майже перецвіли, ще ось та біла вже так позеленіла, пожовтіла.
І отака.
І ці такі старожили, вони найдовше цвітуть. Вони теж позеленіли, але тримаються. Ось тут мої всі вазоночки. І це також в мене гортензія, така маленька. Вона була в мене на столі, але зів'яла, тому що завівся в неї кліщ павутинний. Я його вивела, Такою спеціальною ампулою. І зараз, в принципі, все нормально, відростає. Слава Богу, а то я вже запереживала, думала, треба буде викинути рослинку. Всі такі погані листочки, всі гілочки я позрізала. Лишила одні стебельки. І от відростає. Добре. На балконі вже порядок. Зараз прийшла в ванну, хочу запустити прання. І от, власне, <laughs> у нас нова пралка, тому що минула перестала працювати. Просто перестав крутитися барабан, мусили купити нову. Ось така LG на 6 кг загрузки. В принципі, нічого особливого. Пралка як пралка, але вже з тих кращих, надіюся, пропрацює довго, тому що минула у нас була 3 роки, 3 роки відпрацювала і просто зламалася. Вона візуально була в ідеальному стані, нічого їй не бракувало абсолютно. Все було гарне, чисте. От єдине, перестав крутити барабан. І ми подзвонили до майстра, майстер сказав ремонтувати 6 тисяч. Тобто за такі гроші її ремонтувати, і не знаю, чи буде вона працювати і як буде працювати. Тому вирішили купити нову. Купували в Комфі. Хай пере. Також ось такий от собі блендер замовили. Bosch, зараз покажу. Ось так виглядає блендер. Він не сильний дуже, 400 Вт, але для наших потреб вистачить. Має таку колбу, має ось таку чашу з кришкою. І ця чаша може бути як контейнер, можна її зберігати в холодильнику. Купили, тому що наш такий вже старенький і дуже дешевий. Він, ну, в принципі, свої функції виконував, але хотілося вже щось краще. І коштував він не дуже дорого, 1000 гривень, здається. Нормальна фірма, тому взяли. І тут ще є ті чаші, будемо користуватися, будемо пробувати. Надіюся, буде справлятися. Пише, можна навіть в ньому невеличкі кубики м'яса молоти. Не знаю, <laughs> чи можна, чи не можна. Буду пробувати. Ось такі в нас обновочки з побутової техніки.
Ходили ми з Ангеліною на вулицю і зайшли в сирний магазин, купили ось такий камамберт. Хочу сьогодні запекти слоєним тістом моцарелу і фавіту. Дуже люблю її додавати в ось такі літні салати, такі як грецький, ну і такі схожі, в принципі, зелені, такі з помідорів, огірків. І ось таке тісто слойоне дріжджове беру вперше, ніколи не пробувала, надіюся, буде нормальне. Зараз мені все це розморозиться і буду запікати. Тісто наше розморозилося, також в мене тут є жовток, аби пізніше можна було помастити наше тісто, кунжут і сам сир, і часник молодий, також спеції. Зараз все це наше дійство, тісто розкатаю і виріжу круг. Я знайшла цей рецепт на Ютубі, це не моя придумка, але мені сподобалося те, що він дуже такий легенький, але смачний, тому що камамбер я люблю і чоловік мій любить. Вирішила попробувати, що з того вийде. І скажу вам наперед, вийшло дуже смачно, насправді. Лишнє тісто я ховаю в морозилку, воно ще нам знадобиться обов'язково, а з цим тістом зараз будемо працювати. Розкатую його ще більше, аби був кружок побільше діаметром. На середину кладу наш сир, роблю такі надрізики, але я зробила занадто великі. Пізніше трохи розтікся сир, треба робити менші. Але на смак це зовсім не вплинуло. От, і нарізаю такими дольками тоненькими часник і вставляю туди в сир. Часник пізніше протушиться і дасть такий свій особливий смак. І тепер наше тісто отак по колу нарізаю на такі промінчики, як сонечко. І тепер кожен цей промінчик, цю пелюсточку ось так закручую. Робиться все реально дуже швиденько, але така досить оригінальна і прикольна закуска виходить. І головне, смачна.
От, поливаю, вірніше, покриваю тісто жовтком. Можна брати жовток з молоком, у мене просто жовток. І посипатиму зараз насінням кунжуту. У мене тільки біле є, але коли є чорне, можна також посипати, воно таке буде тоді контрастне, буде гарно виглядати. І відправлятиму нашу закуску в духовку на 200 градусів на режим конвекції на 15 хвилин. Ось наше сонечко, <laughs> та як каже Ангеліна, спеклося, все готово, сир розтікся, такий апетитний. І зараз ми все це будемо пробувати. Ангелінка зацінила, сказала, що дуже смачно. І, в принципі, нам всім також дуже сподобалося. Тому, дійсно, закуска варта уваги. Особливо, коли мають прийти якісь гості, ось так на швидкоруч, аби когось здивувати, або просто себе порадувати. Класно. І ось на такій смачній ноті я з вами прощаюся. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе. Па-па!